Добрий вечір, Запоріжжя. Дивимося з вами на безпеку на 14 вересня, місто Запоріжжя. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? Ой, дивіться, вам падають і шахеди, і ракети, але є шанс, комбінація ось така показує. Це буде вночі або ввечері. І є шанс, що це буде за межами міста. За межами. Або воно буде прольотом, як іде транзитом, ось як часто через нас. Зараз подивимося, вас теж будемо дивитись більш прискіпливо на кількох колодах. Дивимося Запорізький район, Малокатеринівка, Кушугум. Що там? Що загрожує людям 14 вересня? Там як не вдасться їм ударить кудись, вони хочуть нанести удар, але чомусь він не вийде у них. Багато хлопців, наших хлопців там багато. Може, це, ну, ті, хто збивають їх, чи не знаю, ну, дай Бог, щоб так було, щоб це не відбулося. Чомусь, да, показує, що не вдасться їм ударити туди, куди вони хочуть. Так. У мене Запоріжжя, 14 вересня. Ну, знову шахеди і ракети. Знову вам падає і то, і то вони кошмарить будуть. Будьте уважні, там, де мама з дитиною. Ну, це домівки, це не на підприємство. Вони будуть цілеспрямовано бити по жилим кварталам. Ну, знов показує далеко. І ракети, і шахеди падають. Хлопці будуть працювати. Шанс є, що це не долетить, що це за межами або прольот буде. Шанс є, але будьте дуже уважні. Від збиття теж бувають дуже погані наслідки. Бережіть себе, зустрінемось завтра.